Російська влада бреше про сотні тисяч нових контрактів на військову службу. Питання призову залишається проблемним для Р Ф, вважає засновник Сі Ай Ті Руслан Левієв. Експерт вважає, що це частина пропагандистської кампанії, спрямованої на затягування війни. Докладніше далі. За підрахунками Левієва, контракт підписали з початку року декілька десятків тисяч росіян, у тому числі тих, хто вже перебував на строковій службі. Тоді як Медведєв та Шойгу озвучували цифри понад триста п'ятдесят тисяч контрактників. Проте стан військової інфраструктури, а саме завантаженість навчальних таборів та складів при цих таборах, спростовує пропаганду. Ми просто не бачимо цих мобілізованих, підкреслює Левієв. Виникає питання, навіщо в офіційних джерелах підвищується кількість мобілізованих, причому у десятки разів? З метою тиску на Вашингтон. Адміністрація Байдена найбільше звертає увагу насамперед саме на кількість людських ресурсів. А це той показник, за яким Україна значно поступається Росії. Навіть без пропаганди, яка накрутила кількість контрактників у десятки разів. Ілюзія того, що в Україні лишилося замало людських резервів, має переконати Сполучені Штати Америки припинити військову допомогу нашій країні. Тому що російська сторона намагається максимально затягнути війну та дотягнути її щонайменше до листопада двадцять четвертого року, коли будуть вибори в Америці. Але далеко не всі в Росії готові за це померти. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.